Друзі, привіт! Чергова моя рибалочка. Приїхав на старе місце. Ну, як на старе, там, де я ловив карася. Аж перед тим, не ляща, а карася. Спробувати іще карась чи що, можливо, це трошки вище по сулі, чим я ловив на ляща. Можливо, рибка вже піднялася десь сюди. Ну, в общем, будемо пробувати. Нічого такого нового. Все в процесі зараз розборки, рибалки, що на що і як вам розкажу. Так що починаємо розбиратися і ловити.
Розпочнемо з цього мого чохла. Тут мої фідера, о, десь і бубенчики дзибенять. Що у нас тут? Так, це у нас до держак, до підсаки. Достаємо наші колишки. Так, друзі, нічого нового. Фідера у мене Forza Active Feeder, довжина 4,20, тест до 160 грам. Котушки Carp Feeder з бейтранером 6000, шнур 0,14, Супер П, чотирьохжильний, все від Флагман. Так що ось так. Так, друзі, нічого видумувати не буду. З попереднього разу по півпачки залишилось у мене прикормка ось така Флагман Grand Feeder. І теж серія Grand від Флагман ось така. Це, по-моєму, лящ переводиться. Оце ми її сьогодні і довикористаємо. Ось так. Ну, добавлю сюди ще я, можливо, трошки опарика, може мотиля, може трошки черв'ячка. Якось так. Ну, в общем, зараз будемо замішувати. Ось підійшли. Хлоп. І все. О, мабуть, перелив. Ну, як завжди. А може й не перелив. Мабуть, ні, буде нормально. Ну, нехай. Якщо буде, в мене є ще <clears throat> прикормочка. Якщо перезволожив, то це не біда. Ми добавлю ще сухої. Так, друзі, по оснасточках. Беремо цей наш чемоданчик. Тут оснасточки і грузики у нас. Тобто не грузики, а кормачки. <clears throat> Так.
Ось такі трошки новіші є. Ось буду використовувати ось такі 100 грамові. Ну і що ми, <clears throat> якщо на карася, попробуємо ось таку ось оснасточку. О, з двома гачками, <laughs> з коромислом. Ось. Ось так. Зараз одягну, покажу вам. Ось отака штуковина ось. Попробуємо таку одну, що краще будемо дивитися. <clears throat> А одна ось в цьому моєму чемоданчику, бачите, є оснасточка в мене. Тут ось, до речі, ось пуфіки є ось самі різні, ось спеції, аніс. Тут, що у нас тут ще кріль ось, о, хороший. Що це таке? Мед, кукуруза. Ну, в общем, робочі всі. Ось так, чіпляємо кормачок. Раз і все. Ось так, дивіться, хлоп, хлоп. Ну, і повідець сантиметрів 40. І все, чіпляю до фідера. І нічого супер-пуперовського <clears throat> немає. А цей, друзі, ось так, як попередні рази. Опариш із мотильком. Мотильок, правда, вже підморився крепко. Так, закидаємо. Далеко дуже. Ну, подивимося, нехай постоє трохи. Опа, друзі, є покльовочка. Довгенько ждав я її. Ой, надо піднімати, піднімати, надо піднімати, а то тут коряга. Це лящ.
Ого. Нічого собі. Перекинув я через дрючок. Перекинув. Це похоже на ляща, не на карася. Карася. Ні, це карася. Ні, це карась. А так який карась? О, <laughs> дивіться. Бомбезний. Єсть він, значить, тут. А я вже розпереживався. <clears throat> Ух, який. Дивіться. Оце карасело. Ой. Опа. О. Во, дивіться який. Бомба. <laughs> До кіло. Точно. В садочок його.
Ось так, друзі. Перший карасик є. Надіємося й далі, що ще впіймаємо. Так що ловимо.
Продовжимо, бачите, на те саме. Пробував вони на черв'яка і на те. Значить, будемо ловити на те, що клює. На вівторок дощ, на середу нема, на четвер дощ. Ну, в общем, погодка трошки змінилась у гіршу сторону. Ну нічого, а що ж ти зробиш? Ого. Ай, друзі, сход, йо-майо! А гарне було, карась так довбануло. А ні, мов є що. Чи щось є, то просто, може, я зачепився був кормаком. Ні, нема, сход був, бо дунуло і покльовка гарна була. Тю, друзі, відірвався гачок. А що ж таке? Ой, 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 ой.
Ну, тут щось невеличке в мене попалось хоч. Ого, а що це таке? Друзі, синій. <laughs> А я думаю, і супротив такий, мов той. <laughs> А це в нас синячок. Бачите. Може, і то клював синяк. Моя синяк підійшов. Так він на черв'яка ж клює. Ну, сьогодні риба разнобой. Бачите, карась, плоскирка, синячок. Покльовку, одервав крючок, сход. Ой. Ого. Що за? Друзі, синяк пішов, чи що? Ну, тоже риба. Синяк. Це синяк. Ого. Синяк. Бо по супротиву не карась. Ні, друзі, а це плоскирка, дивіться яка. О, трошки розклювалося. Гарно, це плоскирка. Я думав, що синяк. Бо витягнув тільки що синяка, думав, стайка підійшла синяка. А воно, бачите. О, ха, так ми ще й на сковорідку, можливо, назбираємо. Там вже є. <laughs> Ой. Нормас. Так, бачите, <laughs> то сидів, сидів, нічого, а це <coughs> різко почало клювати. Один.
Понятно. Ну що, давай, тоді ні хвоста, ні чешуї тобі давай, пока, удачі. Брякнеш тоді.
Давай, давай. О, друзі, якраз товариш Мороз дзвонив. А тут покльовочка. Плоскирка, мабуть. Бо щось невелике. Щось невелике. Так, хорошенька плоскирка. Бачите.
Ой, так, ну, плоскирка повинна б клювати і на черв'яка. Ну, це така ще плоскирка більш-менш. Таку їсти можна. Ха-ха. На сковорідку ж треба назбирати. Один карась. Жінка буде їсти карася, а я буду синця і плоскирок. Та так. Ха-ха. Планую. Сьогодні в нас понеділок. У середу планую поїхати ще нижче, туди, де ловив ляща. А проте буде видно. Смотря який дощ буде, бо передають на завтра дощ. Потихеньку, потихеньку збираємо на сковорідку рибку. Дощик перестав, то такий легенький-легенький почав моросить. А це, мов, заспокоїлось. Так, друзі, буду пити каву. Зараз глянемо, чи вона у мене є. Є. Ось. Беру такий стаканчик. Ой. БУ в гарному стані. Це я ставав <clears throat> на заправки. Пив каву, заправлявся і пив каву. Десь у мене був цукор. Ось така у мене є. Я вже показував. Ух ти, ух ти. Ух ти. Йо-майо, друзі, а така гарна покльовка була. Ай. Ух ти, йошкін кот. Прозівав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, воду я хоч не розлив. Ні, закинем. Тоді будемо каву готувати. Остатки мотиля. Закинем і все рівно піду робити. О, друзі, а це є. А це вже карась. Оба, ви бачили, яка клювака гарна. О, а що він так поперів вгору? Нічого собі.
Що це у нас тут таке? Опа, де мій підсачок? Карась, друзі, карась, карась, карась. Опа, є! І сам клював, видно, підійшов карась. О, дивіться який. О, хе-хе-хе. Не дасть кави мені попить. Хе-хе-хе. Ой, який гарний карасел. Ну, друзі, я вже сьогодні з рибою. Бачите? О. Ой, зараз я возьму отак. Ой, які барбоси, бачите? О. О. <laughs> Бомба. Тут не взівав, сидів. <laughs> Наживляв ту вудку. Так, треба воду закрутити, бо переверну, розіллється. Оце воно. Клас. <laughs> Так, тихо, що в нас тут? Одне радує, що тихо, спокійно. Я не люблю, коли людей дуже багато. Гомін, гвалт. Отак сидиш собі спокійно. Ні, краще як поїдеш, компанія невелика, там 2-3 чоловіки. Поїхали веселіше. А коли ото поїдеш і шукаєш місто, що нема де сісти, то не дуже. Я таке, да, і більшість так, мабуть, теж не дуже люблять. Черв'як з опаришем і не шевельнеться даже. О, ух, надів. О, хух. <laughs> З горем пополам. Ой, холодно, холодно, холодно. Похолодало. І добре. Так, ну нічого, закидаємо і все рівно буду пробувати робити каву. Ого, який вітер. Нічого собі. Отуди.
Ого. Друзі, да, чорт, і воду розлив. Ех. Ви бачили? Не встиг закинути покльовка. Ну це щось невелике, а покльовка гарна. Ну, водички в мене ще на каву залишили. Що це в нас? Плоскирка. Тю, плітка. О, <laughs> ха-ха-ха, плітка. Друзі, а клювало так, як на цілого карася або ляща. Ну що ти будеш робити? Так, ладно, вона маленька. Фух. Ну, бачив ти отакого клопоту. Не дає мені попити кави. І погано, що я розлив воду. Так, все, зараз я закип'ячу, тоді закину. Не хочу я.
На ставок оце ж на нас. Приїхали.
Да, плоскирочка.
16 кілограм карасів я наловив. Отаку садку зважив. Подруга каже, ну нащо нам скільки риби? Будемо випускати. Кажу, да нема питань, наш ставок випускаємо, якраз время нересту.
Хай не рести.
Кажу, викидай, що тобі не нравиться, скільки останеться, та й буде наше. Все, вона то повикидала, повипускала, я так само, я то.
Це місцева. Ну, все рівно нормально, приємно.
Та ні.
Тож, ті роки.
Але оцей поводочок.
Та це в мене ось профмонтажовське причепив, да, готове.
А, це готово.
Нема. Ай, долетіло. Ну давай, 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 найде, найде.
Найде.
Так, не хоче карась. І лящ. Щось. Ой, йо-моє, і зачепився. Тягнув плоскирку, мабуть, отбив її. <laughs> Так, одервав. Повідець одервав. Ну, була плоскирка. Ну нічого, вже закидати не буду. Досить. Подивимося, що я сьогодні спіймав. Ой, ну, нормально.
Ось така риба. Бачите? Два карася, три плоскирки і синець. Ну, наверное, штук 3-4 плоскирки я випустив. <coughs> І пліточку. Не дуже ахти, ну. О, ось такі лапті, бачите, які. Ух. <laughs> Ще якби один чи два, і була б норма. О, ой, вискочила. Нам на жарюшку хватить. Так що ось так.
Ну, ось така, друзі, сьогодні рибалочка. Нормальна, хороша. Не супер, як були дві попередні, але це така розмірена, хороша рибалочка. Зараз той часу ще непогано, ну вже годину як нічого взагалі не клює. Ні, правда, тягнув я ось плоскирку майже в самому кінці і зачепився. Тут є коряга, трошки прозівав, зачепився, обірвав її з поводком. 11 година, тобто не так довго я і рибачив, і витягував другий фідер, там висів отакий ось йорш. Так що <laughs> нормально, нормально. Ось така, друзі, рибалочка. Це в нас сьогодні понеділок, у середу планую поїхати кудись нижче. І там, можливо, ще в п'ятницю. Я вже говорив, у вівторок і в четвер дощ. Ну, буде видно. Так що <clears throat> анонсую слідуюче відео. Завтра буде. Там у мене з'явився насос, чудовий насос, чоловік там робить сам, що накачувати ПВХ човни, в общем, надувні човни, що накачувати. Я зроблю його повний огляд і там контакти цього чоловіка, кого зацікавить, будь ласка, можете собі придбати. Так що слідуюче відео буде про насос. Огляд, повний огляд, накачаємо човна, за скільки він накачує, як працює, усе-усе. Так що якось так. Ну, а потім уже аж слідуюче, то вже буде про рибалку. Так що ось так, як є. Змінилася погода. Я гадаю, що кльов не дуже був, тому що помінялась погода. Зранку трошки проклюнуло, а потім так, смик-смик, смик-смик і смик-смик. <laughs> Так і закінчилося. Так що, друзі, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, пишемо коментарі і всяке таке. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!